До Дня Медового Спаса ужгородці та гості міста мають нагоду відвідати всеукраїнський захід під назвою BIG ART-PICNIC. В програмі свята «Хендмейд ярмарок», вулична їжа, стильна барахолка та концертна програма. Учасниками заходу стали не тільки закарпатські майстри хендмейд, але й з інших областей України.
Багато майстрів приїхало з Києва, багато ужгородських, з Закарпатської області, львівські майстри приїхали, з Вінницької області, з Чернігова, з Черкас навіть. Приймає участь близько шістдесяти майстрів в ярмарці.
Тематика рукоділля, представленого на ярмарку, досить різноманітна. Це різнокольорові прикраси, вироби з кераміки, скла, тканини та інших виробів, виготовлених в різній техніці. Всі вони ручної роботи та за символічну ціну.
Сьогодні я представляю, зокрема, свої вироби з квілінгу, це біжутерія, також різні декоративні бутилочки, топіарії.
Недавно почала займатися, і мені це дійсно дуже подобається. Те, як для душі це хобі. Але і ще, що мені найбільше подобається, те, що людям це до душі, і багато хто хоче, замовляє, купляє і так далі.
Триватиме великий арт-пікнік упродовж трьох днів до шістнадцятого серпня. За цей час також будуть проходити безкоштовні майстер-класи, на сцені виступатимуть музичні гурти, танцювальні колективи, а також збиратимуть благодійну допомогу для дітей реабілітаційного центру «Дорога життя».